Я вас усіх вітаю. Зробимо коротенький огляд на ось такий напашник прямокутної форми. Значить, одне відділення з американської кордури, плотність 1000 ден'є, стропи моллі, знизу у вас додаткова резинка під фіксації вашого підсумка під турнікет, для прикладу. І далі вже ви бачите ось такий клапан. І тут вже йде додаткова кишеня. І в цю кишеню ви вставляєте балістичний пакет. Тобто ця напашна сумка слугує вмістом для всякої дрібної фігні по типу мультитулу, всяких батарейок і такого іншого. Додаткова ось така рамка велкро. Якщо потрібно, я можу зробити вам і з цими з мольками. Але цей варіант також дуже надійний, без проблем. Фіксуєте ось таким чином. Зараз я вам покажу. Де моя плитоноска. Так, вибачайте. Ось у нас йде плитоноска наша. До речі, ви можете подивитися у мене огляд по цій плитоносці та по іншим моїм плитоноскам на каналі. Тобто у вас ось цей клапан. Ось тут у нас іде, бачите, ці мульки. І ви далі відкриваєте клапан. В даному випадку ви можете ось так робити фіксацію в цій плитоносці. Є ще варіант, котрий має ось тут у вас іде додатковий видривний клапан, і ви цю рамку вставляєте вже в цю частину. Але можете ви вставити в кишеню, в котрій у вас зафіксована плита. Немає різниці, тому що тут все у вас надійно фіксується. І у вас ось така історія виходить. Основне відділення тут у вас таке. І у вас цей напашник, він закриває ось цю частину вашу. Тобто у напашника, котрий йде ось такої форми, у вас тут йдуть скоси. Тобто у вас додатково тут простір, який не закритий. А цей напашник у вас буде закривати повністю цей паховий простір. Тому ось такий невеликий швидкий огляд. Такий ось напашник. Дякую, що подивилися. Буду радий, якщо ви поставите вподобайку. Якщо що, то запитуйте мене, я вам відповім, допоможу і зробимо для вас все максимально надійно і комфортно. Дякую і бережіть себе.